От стільки волосся у мене випадало рік тому, а тепер подивіться, як шикарно воно росте. Розповідаю мої правила і секретики проти випадіння волосся. Перший і один із найефективніших і простих способів проти випадіння волосся – це масаж. Бо масаж покращує кровотік до волосяних фолікулів, а з кров'ю фолікули отримують більше кисню, поживних речовин, гормонів, потрібних для росту. Як саме я роблю масаж? Перше починаю з шиї. Розтираю задню лінію росту волосся і проводжу знизу до гори від шиї до волосся. Це має бути не боляче, а дуже приємно. І так само роблю з передньої сторони росту волосся. Спочатку розтираю ось такими щіпковими рухами лінію росту. І далі просто проходжусь по голові масажними рухами. Другий мій секрет – ніколи не роблю масаж на суху. Дуже рекомендую для того, щоб це було неймовірно ефективно, використовувати розмариновий спрей. Ось цей від Hydrasense має неймовірно класний склад. В нього входить розмаринова вода, екстракт грейпфрута, куркума. Це все разом неймовірно класно працює, живить фолікули, покращує кровообіг, сприяє росту і міцності волосся. До того ж, цей спрей легкий, неймовірно класно пахне розмарином і зовсім не залишає жирності. Ось дуже рекомендую його, бо результати і відгуки кажуть самі за себе.